Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Toyota Sienna дві тисячі двадцять першого року випуску з два і п'ять бензиновим двигуном та гібридною установкою. Дуже класна автівочка на сім місць. Задня оптика вже зроблена під Lexus стиль. Виглядає дуже-дуже гарно, вся в чорному кольорі. Наполірована, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, електродвері. Також у нас є сервопривод багажнику. У нас два капітанських таких крісла є. Ззаді ще три місця. Є у каж-, у кожного пасажира підстаканники, розетки, клімат-контроль багатозонний присутній. Все дуже-дуже охайно виглядає. Є кнопки на закриття дверей. Також все на електрониці, все зачиняється. Повний електропакет по склам, по зеркалам. Сидіння ж, звісно, електричні, що у водія, що у пасажира. У нас є утримання в смузі, сліпі зони, датчик зіткнення. Все присутнє на великому моніторі з Android Auto, з CarPlay, безпроводна зарядка. На автоматі тут у них представлений варіатор, підігріви сидінь, люк, дуже чудове дерево. Тут ще є ніша під різні речі ваші. Все є в цьому авто. Дуже класно, велика, на всю сім'ю. Приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, вона чекає вас саме тут.